Вітаю! Я Аліна Бережна і далі про погоду на 24 березня. Завтра в області знову похмуро. У Черкасах синоптики прогнозують 12-13 градусів тепла вдень та плюс 7-8 вночі. В Умані та Звенигородці хмарно, але без опадів. Тут буде 14-15 з позначкою плюс вдень, вночі від 7 до 9 тепла. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься за хмар. Температура вдень триматиметься в межах 12-13 градусів з позначкою плюс, а вночі опуститься до плюс 7-8. У Смілі та Чигирині завтра також хмарно. Вдень буде 14-15 тепла, вночі 7-8 вище нуля. А Центр допомоги армії допомагає маскуватися нашим військовим. Волонтери запрошують всіх охочих до плетіння сіток та кікімор. Просять приносити нитки та тканину за адресою Благовісна, 170. А для додаткової інформації звертайтеся за номером 097 946 81 40. Хорошого дня і гарного настрою! До зустрічі на телеканалі ВІККА!